До будинку ритуальних подій попрощатися з сорокадворічним Сергієм Бацем прийшли його близькі рідні та друзі. Сергій Жердецький з Сергієм Бацем навчалися в одному класі.
Він був лідером в спорті, в навчанні. І взагалі він по життю лідер, хороша була людина. Зі всіма дружив, підтримував стосунки товариські. Зі всіма класами його знають, вся школа.
Однокласник каже, Сергій Баць дуже любив спорт. У футболі грав у нападі.
От який ви знаєте спорт, от він і тим і займався. Футбол, футбол, волейбол, волейбол, біг, метання коп'я, армреслінг, перетягування канату. Він, так як Зінедін Зідан, в центрі він любив, в півзахисті. Ну, він міг би на будь-якій позиції, мені кажеться, зіграти.
Дядько загиблого воїна Володимир Сморжевський розповів, племінник був спокійним і працьовитим. Сергій Баць закінчив вищий навчальний заклад.
По торговлі і програміст він був непоганий. Він мав е, на центральному ринку е, два кіоски.
Племінник любив рибалити і майструвати, каже його дядько.
Приїжджав до батьків, щось таке зробити, там лебеді примерно, чи ще щось таке. Творча людина була.
За словами Володимира Сморжевського, Сергій Баць пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
І це з перших днів він рвався, бо мама просила, каже, що може ще побудь вдома. Ні, пішов.
Володимир Сморжевський розповів, племінник загинув десятого листопада дві тисячі двадцять другого року на Донеччині.
Вони відстрілювалися, були в зданні, стояв у вікні і каже, що прямою наводкою танк по них влупив.
Племінника упізнали за Д Н К-тестом, говорить чоловік. У Сергія Баця залишилися батьки та сестра. Поховали воїна на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.